Вітаю вас, мої друзі. Я зараз постараюся дуже швиденько висловити свою думку щодо інтерв'ю головнокомандуючого України Сирського, яке він дав редактору інтернет-видання «Лівий берег» Соні Кошкіної. Але ж торкнуся тільки аспектів, які стосуються м'ясної стратегії ведення бойових дій і відсутності розуміння, як мені це здається, у головнокомандуючого щодо змінення цієї стратегії. Говорити на цю тему без констатації того, що мобілізація за принципом бусифікації – це зло, яке є дуже небезпечним для державності і суверенітету України, не можна, бо це як взагалі ні про що не говорити. Спочатку без емоцій скажу, чому Т Ц К – це зло. Потім поясню, чому Сирський у мене асоціюється з Климом Ворошиловим. Хто не знає, це історична особистість, наближена людина до Сталіна, до цього узурпатора. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року по сороковий рік минулого століття він е, очолював наркомат оборони. До речі, він мій земляк з Луганської області, тільки я з Довжанська, а він з Лисичанська. Але ж, друзі, тут паралелі з нами не проводьте, будь ласка. Потім зазначу, якою має бути справжня мобілізаційна політика в Україні, яка забезпечить нам перемогу в цій війні, що буде виражатися виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Отже, я починаю, ви влаштовуєтесь зручно, коментуйте, от краще коментуйте, бо підписка, вона не впливає на перегляди. Так, мені дійсно приємно, коли ви підписуєтесь, вас стає більше, це означає, що канал працює, він цікавий, але ж на перегляди впливають тільки ваші коменти і поширення. Отже, поширюйте і коментуйте, коментуйте і поширення, і буде у нас всіх щастя. І так, я починаю. Т Ц К – це навмисне зло, яке несе, як я вже сказав, дуже серйозну небезпеку державності України. Ці центри з'явились замість ліквідованої сталої системи військових комісаріатів.
яка по великому рахунку була робочою системою. Ну, дійсно, її потрібно було трохи там подрихтувати, адаптувати до сучасної війни і, безумовно ж, наповнити в якості фахівців справжніми ветеранами війни, які знають, що таке окоп, які знають, що таке піхота, і які знають, що таке війна там на полі бою. Одразу зазначу, що майже два роки ці центри, тобто Т Ц К, працювали поза законом і нагадували опричників, які по всій Україні наводили жах на населення. Населення ж реагувало відповідно. Воно потихеньку вбивало ТЦКшників. Суспільство реально обурилось. Дуже яскраво демонструє настрої суспільства петиція Святослава Дубини, це офіцер Збройних сил України, який воює і є фундатором ініціативної групи «Сім кроків до перемоги». Так от, він тут петицію направив ще у двадцять третьому році на ім'я президента, в якій йшлося про те, що замість цієї бусифікації потрібно негайно призивати до лав Збройних сил України силові структури, держслужбовців та працівників бюджетної сфери. Ну і, звісно ж, прокурорів, суддів, депутатів, чоловіків, бо замість чоловіків з такою роботою, тим більш там на місцевому рівні, можуть справлятися і наші україночки. Всі чекали рішення Зеленського. Ну просто затаївши подих, ми розуміли, що він має якось вирішити цю ганебну проблему. І він її вирішив. У квітні двадцять четвертому році він підписав зміни до закону про мобілізаційну підготовку, в якій надав шалені повноваження співробітникам Т Ц К разом з шаленою безвідповідальністю. Що в тих змінах побачив особисто я? В законі змінена стаття двадцять друга, вона не одна змінена, я зараз скажу лише про цю статтю. Раніше до змін військкомати підпорядковувалися, і тут дуже уважно слухайте, місцевим органам влади. Тобто сама влада здійснювала, згідно цієї статті, мобілізацію, використовуючи при цьому військкомати як звичайний засіб або інструмент. Тепер же Т Ц К дивним чином стала підпорядкована Міністерству оборони України і власноруч здійснює мобілізацію, не звертаючи увагу на думку місцевої влади і в цілому громади. Тому у нас на вулицях і відбувається такий жорсткий безпреділ, бо нема кому накинути намордника на пику цього скаженого пса на прізвисько Т Ц К. Вони самі по собі. Ну, зверху них стоїть ще Умеров, їх господар. Господар цієї псарні. До речі, нагадаю, що лобіював ці зміни безпосередньо міністр оборони Рустем Умеров. Робив це завзято, не соромився цинічно брехати, розповідаючи про блага від цих змін. Я впевнений, і моя думка непохитна, Т Ц К – це не помилка. Ну, знаєте, люди щось там робили, хотіли як краще, а не вийшло, бо дурні. Ні, це не помилка, це зло, яке було створено штучно з метою зриву мобілізації, зниження мотивації до захисту батьківщини у населення, підриву довіри до Зе Се У і розповсюдження панічних і поразницьких настроїв серед громадян. На мою думку, це воєнна диверсія. За це потрібно притягувати до воєнного трибуналу. Не кажу вже про шалену корупцію, яку породила це явище. Отже, Т Ц К – це ще й організоване злочинне угрупування, яке аж ніяк не наближає нас до перемоги. Тепер два слова про інтерв'ю Сирського в контексті мобілізаційної політики і переводу Зе Се У на безпілотні системи враження, які б замінили на полі бою піхоту. Ну і про те, чому Сирський у мене асоціюється з Климом Ворошиловим. Напрягло в інтерв'ю те, що акцент головнокомандувач зробив на тому, що мобілізаційний ресурс противника складає більше п'яти мільйонів осіб. Якби підкреслюючи, що нам тягатися з ними собі дорожче. І це аж ніяк, погодьтесь, не сприяє підняттю духу і переможного настрою у громадян. А потім він зазначив, цитую, Цифра у тридцять тисяч людей, необхідних для потреб фронту, яку назвав Зеленський, це каже Сирський, дійсно те число, якого потрібно дотримуватися. Ця констатація сигналізує нам про те, що втрати на полі бою на порядок більше, ніж ті, про які нам доповідає влада. Крім того, Сирський підкреслив, що військове керівництво повністю підтримує будь-які рішення політичного керівництва і готові сліпо їх виконувати, навіть якщо вони й дурні і небезпечні для українців. Ну, не совок, реально нерозбавлений совок. А раніше Сирський британському виданню The Guardian сказав, цитую, що одним з найнагальніших його завдань, знову слухайте уважно, є пошук нових рекрутів на заміну загиблим і пораненим українським військовим. Цитата закінчена. Тобто, не новітні технологічні засоби враження ворога, які б зберегли піхотинця і ефективно знищували б ворога, цікавлять Сирського. Ні, йому це не потрібно. Йому потрібні люди, щоб послати їх на смерть. Питання до Сирського. І наскільки ж нас вистачить? Аналізуючи висловлювання і заяви головнокомандуючого, роблю висновок. Сирський не збирається змінювати стратегію, він вперто буде продовжувати воювати по статутах, які писалися ще в часи ен ка ве де, і піхота для нього – це не конкретні живі люди, які теж, як і він, хочуть жити, хочуть отримувати від життя задоволення. Ні, для нього вони лише м'ясо для досягнення цілі. Тепер цього м'яса йому, за його ж словами, потрібно у кількості тридцять тисяч голів на місяць. Як колишній піхотинець, окопник, я кажу, що з такою постановкою питання я не згодний. Фактично, Сирський говорить нам і всьому світу, що він і не збирається вдосконалювати систему мобілізації, не збирається вимагати від політиків забезпечення зе ес у новітніми технологіями дистанційного враження, бо він згоден з Зеленським. Оце його головний аргумент. Хай там що, аби бути згодним з Зеленським.
Сирський не збирається створювати ефективний симбіоз з системи військкоматів і системи безпосереднього рекрутингу з підрозділів. Він цього робити не буде, тому що його такому не вчили. Дуже коротко про мобілізаційну систему, яку потрібно вводити, яка гарантовано нас приведе до перемоги. Вона виглядає як поєднання системи військкоматів і армійського рекрутингу. Військкомати займаються обліком військовозобов'язаних, допризивною підготовкою і призовом на строкову службу молоді. Це обов'язково. Суспільство має бути мілітаризованим, бо в нас йде війна. Строковики не приймають участь у бойових діях, а отримують базову військову підготовку. Після ж закінчення строкової служби бажаючі підписують контракт з зе ес у, а не бажаючі наближають нас до перемоги, знаходячись в тилу. Тобто військкомати формують базу для рекрутингу. А паралельно підрозділи Сил оборони розгортають свої рекрутингові центри і виконують найважливіше завдання – забезпечують мотивованим особовим складом підрозділи Сил оборони. При такому підході питання мобілізації було б закрито, а бусифікація, як і Т Ц К, зникли б з нашого життя як явище. Ну, це якщо дружити з розумом і робити так, як потрібно. Натомість Сирський про це не говорить. Він живе в парадигмі совка і тому мені нагадує Климента Ворошилова, який свого часу був проти реформи в армії, проти створення бронетанкових корпусів, стверджуючи, що пуля дура, а штик молодець, що ніякі танки не зможуть протистояти атаці конниці, в результаті чого Гітлер у сорок першому році минулого століття вже стояв у стін Москви. От чого коштує дурість одного воєнноначальника. До речі, Ворошилов так же, як і Сирський, підтримував будь-яке рішення свого боса, тобто Сталіна. Сирський зараз в двадцять першому році робить практично ті ж самі речі. Він не придає значення новим технологічним рішенням. Свято вірить в ефективність Т Ц К, постійно його захищаючи і нехтуючи здоровим глуздом.
В результаті ми втрачаємо території. Ворог готується до прориву на Сумах і Харківщині. В Білорусі таємно готується ударний кулак. А стратегія успіху Сирського базується тільки на збільшенні кількості мобілізованих. А якщо просто, то людей, яких погонять на убой без будь-якого натяку на ефективність. Висновок, друзі. Нам потрібно негайно змінювати систему ведення бойових дій. В перших порядках мають воювати системи дистанційного враження. Піхота використовується лише для зачистки звільнених територій. Це сьогодні цілком можливо, і такі бригади, як Мадяра, третя штурмова, інші яскраво це підтверджують. А от командувати Збройними силами України повинні командири, які сьогодні демонструють ефективність ведення бою з використанням новітніх технологій. Всі ці нафталінові генерали, які проповідують ідеологію Ворошилова, мають піти з цих посад і дати можливість керувати військами тим, хто на це здатен. От що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Чи потрібні нам отакі полководці, як Сирський, Залужний та інші, які постійно в рота заглядають політикам, які стоять по стійки смірно перед Єрмаком, перед Ахметовим, замість того, щоб реформувати армію і думати про солдата і перемогу? Чекаю на вашу думку, обов'язково напишіть, поділіться, якщо серед вас є ветерани або ті, хто воює, мені ваша думка дуже важлива. На цьому я закінчую свій монолог. Я вас всіх поважаю, бережіть себе. Ми обов'язково переможемо, бо ми українці, ми варті перемоги. До нових зустріч, друзі!